Привіт мудрим і небайдужим. Новина дня. Трамп планує поїхати в Стамбул на перемовини Росії і України. Ви уявляєте рівень зацікавленості Трампа? І це відповідь всім тим хейтерам, всім тим покидькам, які поливали Трампа з усіх своїх помийок, в тому числі нашій владі. Трамп, розуміючи, скільки питань у нього на порядку денному, всі питання світу, я підтверджую, що на молитовний сніданок в США з'їжджаються люди, представники, депутати, сенатори з усіх країн світу. Африка, Південна Америка, про Європу, Азію промовчу. І Трамп в даному форматі завантаження на фоні усіх проблем, які є в Сполучених Штатах Америки, а там чимало внутрішніх проблем, на фоні торгівельної фактично війни зараз з Китаєм, він планує поїхати туди і тим самим піднімає статус перемовин. Це чіткий меседж Путіну. І ще вчора я не бачив сенсу Путіну знаходитись в Стамбулі. Я розумів, що ну, чого він попреться на, як то кажуть, визов якогось Зеленського, легітимність якого, законність знаходження на посаді президента під великим питанням. І якщо туди поїде Трамп, то туди поїде і Путін. І тоді дійсно шанс підписання мирної угоди навіть 15 числа різко зростає. Тому, друзі, я вважаю це ну, дуже позитивним сигналом. Це вказує всьому світу на прискіпливу увагу до українського питання, до питання здобуття миру для України і українського народу. Це надзвичайно важливо, як на мене, і надзвичайно показово. Показово на фоні всіх цих подій. Тому, друзі, дай Боже, ж так було. Молимо Бога, щоб Трамп туди поїхав і Путін вимушено поїде. Відкладе всі свої справи, він поїде туди, щоб провести зустріч в форматі трьох. Путін, Трамп, Зеленський. І в такому форматі є всі шанси досягнення миру. Тому, друзі, ну, а всі ці всякі Портнікови, всі ці шістки зеленої влади, шістки Сороса, я думаю, зараз просто жовчу умиваються. І так їм і потрібно. Це всі покидьки, які нас довели до цього ганебного стану. Разом з Зеленським, разом з Порошенком. Вони всі, як то кажуть, міняються, але на манежі фактично одні ті ж самі, одного поля ягоди. Тому слідкуємо за подальшими подіями, дуже стрімко розвиваються вони. Все вказує на те, що все-таки Сполучені Штати Америки і той план, який було озвучено, і яким я з вами поділився, червень припинення вогню, мир і жовтень Вибори. Вибори, які нам потрібні, щоб здихатися лайна всередині країни. Лайна у вигляді сьогоднішньої влади, яка призвела до повномасштабної війни, яка не знівелювала всі ризики, які були створені за часів Порошенка після Революції Гідності, і не зробила країну дієздатною. І повинні вони всі, окрім того, що піти від влади, разом з своїми посіпаками, разом з своїми покидьками-шистками відповісти за бусифікацію, за наругу над людьми, за закриті кордони. Вони повинні понести відповідальність на лаві підсудних. Хай суд вирішує, скільки їм дати і куди запроторити. Але вони повинні відповісти. Це тоді буде відкрите вікно можливостей для України. Якщо не будуть покарані сьогоднішні покидьки, які стоять і просто б'ють в живіт. Та? А я розміщаю ці пости посиланням на цього покидька. А мені в Фейсбук, якому я вже давним-давно, це Сороса помийка, не довіряю, блокує мою сторінку, я тепер не можу там ні дзвонити, ні розміщувати в групах ніякі пости. Це так працює оця демократична демократія, та? Оцих соросят, Байденів і всіх решта. А республіканці показують, Трамп, дай Боже, щоб в нього це вдалося, щоб остаточно розставити всі крапки над «і». Нам потрібен мир. Нам потрібен мир для збереження українців. А всі, хто прагнуть війни, чекає на них суд. І Божий, я думаю, і людський.